Так, у нас електричний листогин на ШВП. Що таке ШВП? Тобто переміщення станіни відбувається по ШВП. Лінійки у нас турецький Опкон. Є в станку Зево, рама не закрита. Якщо ми кажемо про станок на ремнях, у нас є стойки по краях, тому тут є Зево. У нас тут 640 ESA. Може працювати у нас в режимі графічному, може працювати в режимі цифровому. Так. У нас станочок 1,3 метра, 40 тонн. У нас також встановлений кондиціонер. У нас автоматична XR вісь. Звісно, серводвигуни Mitsubishi. Отак виглядає ШВП зсередини. Він дуже точний. Двигуни використовуються ЛНЗ, такі самі, як і на станку з системою ремнів Поліспас.
For this technology, we are using standard ESA.
Ось такий станочок.